Працює народне оптоволокно. Кожна одна штурмуюча броньована одиниця техніки хробаків оснащена ребами, сітками, мангалами, оббита гумою, але перш за все обвішана ребами. Увага на дах! Лупити її на ходу звичайним еф пі ві можливо, але значно важче зберегти керованість дрона та картинку, ніж застосовуючи дрон на оптоволокні. Тугомаш! Єбав би тя п'яний тітов! Реби, пох, танк зупинено. Но тепер спокійно спалити. Пада, сука! Добрий, добрий захід, де діло? Крило веде спостереження. А от і початок руйнівних процесів. О, жовта вода з ствола поперла, то сеча на башту тисне, шукає витоку. Трохи терпіння. Чакабоні! Хвилеподібні конвульсії танчика, він же не у грі. Але зміст тут в тому, що хробачі штурмові наміри на моменті змінюються докорінно пілотами чотириста чотирнадцятої завдяки переоснащеним народним оптоволокном дрону вартістю одна четверта ціни Мавіка. Воно того варте за нарощуванням застосування опто, збільшення втрати знищеної хробачої техніки та хробачні. Ще один танчелла. Пуцюлований. Дивіться, які трали пхав перед собою. Це приблуда для зняття мін, що ми нічними докторами розкидуємо. Ну, та й... То тричі довелося його вжарити. Аж нарешті... Де то Нюрин єбут ті хмари? Ух, тяга! Бажаю міцного. По дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за три доби, що минули, двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте березня. Виключно Донбас, без ку ен ер, бе ен ер. Невтомно повторюватиму про основний пріоритет – жива сила противника. Ось така повзуча чи штурмуюча бов. І більше воно не стрільне, і села сусіднього не займе. Кожного дня чпокання піхоти. Ось такої. Пенс, версія без блюру тільки у Telegram. Ну та ви нам дорогі підписники, бан всюдисущий. Це має стати пріоритетом кожного екіпажу Сил оборони України. О, воєвака типовий почув дрона, кидає автомата і тікай. То останні миті. Дупана паздіря. Так то зовні було. Заховався хробак. Жало усе бачить. І...
Прицільно завершує той квест. Бігаючи, повзаючи, на броні ганяючи чи на буханцях. Жодного з них сюди не запрошували, без виключень тому. По дрону у кожну хробачу макітру. Що там у хлівові? Викурили з хліву. Паф, біжить хробачня в кущі. Допрацюй в кущах, допрацюй. Того мальчика в трусиках, декотрі з чорноротих, називайте мені у коментах як хочете, мені похую, ми робимо свою роботу. Наразі за двадцять шість діб березня тисяча триста п'ятдесят два йоблика відспівано. Цілей за березень вже чотири тисячі триста сімдесят п'ять одиниць. Це Донбас плюс Б Н Р. То є у середньому п'ятдесят два хробака щодоби і по одній цілі кожні вісім з половиною хвилин березня. Короткотермінова задача – рота на добу, сотка щодня. Тоді вони видохнуться. Якщо кожний з пілотів Сил оборони України розділить такі наші пріоритети, буде діло. Статистика відпрацювань за три доби по Донбасу. триста шістдесят дев'ять унікальних цілей знищено, уражено пілотами птахів Мадяра. За той самий проміжок на Б Н Р знищено та уражено сто шістнадцять унікальних цілей. Особливості операції на Б Н Р не дозволяють мені показувати вам вйо оперативно, як я це роблю з Донбасу, тому що територія чутлива, інформація теж. Але все покажемо з часом, то є очевидним. І так, на Донбасі протягом трьох вище зазначених діб здійснено тисяча вісімсот шістдесят сім больових, бойових вильотів. Еф пі ві застосовувалося п'ятсот п'ятдесят сім раз. триста тридцять три ураження нанесено нічними бомберами. Мавіки бригадні у повітря підіймалися дев'ятсот тридцять шість раз. двадцять чотири вильота робили винищувачі. Розвідники за ті три доби розвідали, зафіксували та дорозвідали двісті шістдесят чотири унікальних цілі. Дистанційне мінування проводилося сто п'ятдесят дві серії, гуманітарних місій десять. триста шістдесят дев'ять унікальних цілей за три доби, як я вже казав, сто шість особин особового складу хробаків. Чутливих цілей сумарно сімдесят сім. Гарматок було чотири, танчиків чотири, що говорить про помірний тиск саме технікою хробаків. Але от ночні йоблики, укриття, Б Б М, Б М П шість за три дня, різної іншої техніки сорок сім одиниць. Такий собі Ритм відрізняється він від того, що ми зараз робимо на Б Н Р, але тримаючи темп, впевнено перетнемо за березень відмітку п'ять тисяч уражених, знищених ворожих цілей та понад півтори тисячі йобликів. Залишився всього якийсь тиждень, там підведемо. Зараз дивитеся лише епізоди з оперативки відпрацювань двадцять четвертого — двадцять шостого березня в тій якості, що маємо, вибачайте, але завжди майте свіжу інформацію. Купол, Покровськ, Херсон працювали на повну силу. Покровську сто тридцять сім дронів виявлено, сто три ворожих дрона знищено. В Херсоні активність була менша, п'ятдесят два дрона F P V виявлено, то хробаче крило, якоюсь назвою забув, теж було гепнуто над Донбасом. п'ятдесят два дрона над Херсоном виявлено, тридцять шість з них знищено. Така ось статистика вам тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах, честь.